Було 15 влучань. На жаль, ми маємо трьох людей, які загинули. Двоє людей загинули у своїх приватних житлових будинках. Крім цього, одна людина на цивільному підприємстві, біля якого теж було влучання. Що стосується будинку, ви бачите, що у нас дуже багато розтрощено приватних житлових будинків, три житлових будинки вщерть знесено. Крім цього, постраждала трансформаторна підстанція, було влучання також в нашу мережу теплопостачання. Крім цього, ви бачите, що зараз працюють разом з ДСНС, щоб усунути всі ці негаразди, які є. Але дійсно жахливі обставини, коли, незважаючи на перемовини, російські війська б'ють по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, і коли гинуть люди, це жах. Незважаючи на ці перемовини, які зараз йдуть, є війна, війна триває, і треба бути готовими до різних викликів.